Добрий день, мої любі! Ви завітали на канал Вікторія Буряк, мене звати Віта. Сьогодні двадцять першого січня дві тисячі двадцять третього року настав час зробити перший звіт у спільному проєктові Тамари з каналу «В'яжу на дивані. Дівчатка таки дівчатка». У вступному відео я казала, що буду приймати участь у номінації «Невиправні дівчатка». Чому невиправні? Ну, тому що ми такі, які є. Нас не змінити. У цій категорії я збиралася в'язати жилети. Част-, пряжа для цих жилетів частково спонсорська, а частково моя.
Минуло трохи часу, мої любі, і я хочу вам показати, що в мене виходить. Для початку свого, своєї колекції, своєї солянки зелених кольорів я вибрала ось такий колір, так ближче до дійсного передається, це хакі. І поєднуючи з основною пряжею, я почала вив'язувати жилет. Резинка два на два, а потім я вирішила зробити візерунок шахматки, бо у рядочку у нас виходить рівна кількість і лицьових, і виворітних петель. А значить, що такий малюнок він не буде косити в полотні. Як бачите, дуже гарно виглядає, мені так подобається. Я буду продовжувати. Залишився вже в мене тільки, е, залишився в мене вже ось такий останній моточок такої пряжі. І далі я буду вже добирати інший колір зеленого відтінку. Все, любі, я пішла в'язати, а вам ще трохи почекати.
На своїх екранах ви зараз бачите перший готовий виріб. Це жилет розміру сорок вісім п'ятдесят, його вага чотириста сімдесят чотири грами. Вив'язаний спицями основне тіло три з половиною, а уся обв'язка на рукавах, на горловині <clears throat> та понизу на спицях трієчка. Цей жилет я вирішила вив'язувати не просто резиночкою, а якось вибрати візерунок. Тому моя резинка плавно перейшла у резинку чотири на чотири, а резинка чотири на чотири плавно перейшла ось такі невеличкі цеглинки. Довжина мого готового виробу складає сімдесят три сантиметри. В'яжу я жилети майже за однією тією ж схемою, приблизно на одну висоту, але розмір залежить від кількості петель, яку я набираю. Повторюсь, це в мене жилет розміру сорок вісім п'ятдесят. Перша пряжа – це в мене спонсорська пряжа від магазину Кашемір Life Mini, а оце різні відтінки зеленого кольору, це в мене були залишки шерстяної та напівшерстяної пряжі. Оскільки я вже першу роботу зробила, прийшов час розпочинати другу. Першу пряжу ви бачите. А от яку їй додати у компаньйони, я ще не вирішила, адже в мене залишився зелений тиль тільки світлого кольору. А дівчата попросили нав'язати жилети саме резинкою один на один або два на два і з темними кольорами. Якщо раніше я планувала другий жилет вив'язувати зеленого кольору, але більш світліший, то тепер мені треба буде змінити пряжу. Тому я трішки подумаю та й виберу іншу пряжу. Оскільки в іншому спільному проєктові «Різнокольоровий рік» у нас січень випав фіолетовим кольором, і я в'язала шкарпетки фіолетового кольору, то залишки фіолетової пряжі в мене залишилися. І ось для цього жилету я беру саме цю пряжу. Ось такі яскраві залишки я використовувати не буду планувати. І ось тому для цього жилета я обираю пряжу фіолетового кольору різних різних відтінків. Як ви бачите на екрані, це не дуже яскрава пряжа, і жилет вийде так, як просили дівчата, не дуже яскравим. А дівчата, які просили в'язати жилети, це благодійний фонд «Чарівниці добра». І от саме для цього фонду я в'яжу жилети і зі спонсорської та зі своєї пряжі. Ну, оскільки я невиправна, а невиправних дівчат нас багато, то дуже прошу вас, пройдіть, будь ласка, за посиланням на усіх дівчат, які ви знайдете в описі під цим відео, та подивіться, що вони там в'яжуть. І невиправні, і найчарівніші, і фантазійні дівчата. Там вже дівчата почали викладувати свої звіти, там можна просто задивитися. Те, до чого не доходили, як то кажуть, руки, вони, дівчата, вже почали вив'язувати. Я вчора дивилася деякі відео, я просто насолоджувалася роботами дівчат. Це дійсно, дійсно дуже гарно. Ще хочу сказати, що в цьому проєктові у нас є спонсори. Так от, після <clears throat> в описі під цим відео ви знайдете спонсорів. Один із спонсорів нашого спільного проєкту – це інтернет-магазин Чудо пряжа. Хочу одразу казати, я купувала вже в цьому магазинові пряжу, мені дуже сподобалося, дівчата дуже швидко виконують замовлення, дуже легко спілкуватися з ними, дуже швидко після оплати приходить пряжа. Це я не рекламую, я вам просто ділюсь своїм досвідом. А оскільки я тільки, тільки входжу у світ бобінної пряжі, я з нею більше знайомлюся, то у дівчат є така як акція, як розпродаж залишків пряжі різними наборами за доступною ціною. Ось цим, цим я й користуюсь дуже-дуже. Тобто мені це сподобалось, бо я люблю експериментувати з різними видами пряжі, і такий варіант для мене підходить. Що підійде вам, обирайте самі. Ще раз нагадаю, посилання на організатора Томочку, на спонсорів, а їх декілька, нашого спільного проєкту, та на учасниць, які ще й досі можуть додаватися нашому спільному проєктові, ви можете знайти в описі під цим відео. Чому кажу, що можна додаватися? Бо треба розрахувати свої сили. Якщо ви встигнете вив'язати хоча б одну річ у будь-якій номінації до сьомого березня дві тисячі двадцять третього року, то ви вже можете приймати участь у цьому проєктові, та у вас буде шанс отримати будь-який принц від спонсорів даного проєкту. А найголовніше, ви зв'яжете для себе або для когось дуже чарівні, неповторні речі. І це ще не все, адже завтра, двадцять другого січня дві тисячі двадцять третього року, якщо я не помиляюся, о двадцятій нуль нуль на каналі Утоми буде зустріч стрім з психологом, який нам допоможе при нашому в'язанні, як в'язати для військових, для знайомих, для шпиталів, для того, щоб самим не вигоряти, як зберегти свою нервову систему. Тому, кому буде дуже цікаво, ще раз зайдіть, будь ласка, до організатора нашого проєкту Тамари, вона більш детально буде про це розповідати. На цьому, мої любі, я буду завершувати свій перший звіт. Як буде гарна погода, я сфотографую свою готову роботу, перший жилет, аби в звітному відео показати вам вже фото роботи, бо самого жилету на руках сьомого березня в мене вже не буде. Сподіваюсь, що Хазяїнові, який буде носити цей жилет, він сподобається та буде його зігрівати в холодну пору року. А вам, мої любі, я хочу побажати тепла в оселі, тепла в душі, тепла у відносинах і віри, самі знаєте в кого. До зустрічі, мої любі, до наступних звітів у проєктові «Дівчатка таки дівчатка».